До вашої уваги підсумковий випуск новин на часі. Про головні події на сьогодні дізнавайтесь разом із журналістами Аверсу. У студії працює Юрій Куцик. Моє шанування. На війні з Росією загинув волинянин Геннадій Андрусюк. Йому було всього двадцять чотири роки. Загиблий герой родом із Ратнівщини проживав у селі Якушів. Пішов служити ще в дві тисячі двадцять першому році і після повномасштабного вторгнення Росії продовжив боронити Україну. У волинянина лишились батьки, брат і дві сестри. Інформацію про дату та місце поховання повідомлять згодом. На Донеччині загинув військовий льотчик-штурман із Волині Владислав Левчук. Герой родом із села Поворськ. Йому назавжди буде двадцять три роки. Волинянин загинув під час бойового завдання у Бахмутському районі Донецької області. Коли Владислава Левчука зустрінуть вдома, повідомлять згодом. Щирі співчуття рідним полеглих героїв. десятого грудня в Княгининку попрощалися з захисником Дмитром Щуриком. Панахида проходила в церкві Покрови Пресвятої Богородиці. Дмитро Щурик народився в Княгининку. сімнадцятого березня боронив кордони України в складі військової частини на посаді електрика-моториста інженерно-маскувального відділення. Віддати останню шану та подякувати Дмитру прийшла родина, друзі, побратими та громада. Друг батьків Дмитра пам'ятає його з самого дитинства.
Поганого взагалі нема що про нього сказати. Дуже хороший хлопець був. Шкода, звісно, що такі хлопці забирають туди. Хай йому земля буде пухом. Він добровільно пішов сам. Вирішив піти. І дуже добрий був. Він хотів, щоб всі були тут, спокійно жили і так далі. Хотів спасти всіх.
шостого грудня в районі населеного пункту Предтечне Донецької області під час виконання бойового завдання його життя обірвалося.
Таке сталося, що молодий такий ще живий, живий, але що ж, така наша судьба. Що ж. Ну, так, хай спочиває там собі.
Яким запам'ятаєте його?
Да, він такий, таке, ну, хороший чоловік. Да, хороша людина, було, що він, то ж ми прожили скільки він. Все, що треба, все, дід, що дід, що, давай, пошли, зробимо це. Людина хороша. І так воно є завжди, що хороші люди завжди уходять раніше, як, як би не хотілося. Ще йому Жити, жити, жити. Бачите, так, що робиться в державі.
Дмитро пішов в перший клас в Княгининку, де й народився, продовжив навчання в Рокинівській школі та закінчував Луцький комерційний коледж.
Діму добре пам'ятаю, оскільки він прийшов в Рокинівську школу навчатися. Це був такий дисциплінований, хороший, скромний учень, безвідмовний був. Знаєте, от стою сьогодні ось тут, серце обливається кров'ю. Ідуть найкращі, ідуть найкращі наші діти. Вічна пам'ять героїв.
Занадто дорога ціна нашої свободи. І я була куратором Діми. Завжди його пам'ятала як щирого, доброго, завжди усміхненого, позитивного хлопця. Шкода, що йдуть найкраще.
Для Вікторії Дмитро став першим справжнім другом дитинства.
Ну, ми як приїхали сюди, я ще була маленька, мої батьки почали спілкуватися з його татом, з його дядьком. І ми почали дружити, літом дружили тут. Ну, ми маленькі були, це ще був четвертий клас. Дімка менший за мене на рік був. От вже просто багато часу пройшло, і з того моменту, ну, якось він в Рокині переїхав вчитися. А я тут лишилася, вже ми зустрілися, можна сказати, з дитячого віку, вже коли стали дорослими. Ну, знаєте, як бачите, коли ми бігали отакі, а потім я на нього так дивлюсь, кажу, боже, Дімка, це ти. Ну, шкода. Це, можна сказати, перша людина якась така, ну, близька. От, пішла.
Поховали героя на кладовищі в місті Рожищі, де він проживав разом зі своєю дружиною Іриною та маленькою донечкою. Юрій Куцик, Мирослав Хотимчук для новин на часі. У Ковельському районі аварія, внаслідок якої постраждало п'ятеро людей, двоє загинуло. У селі Воля Ковельська водій «Хонди» не вибрав безпечної швидкості, не врахував погодних умов, не впорався з керуванням, зіштовхнувся з елементом захисту річкового мосту, злетів у річку та перекинувся.
Дорожньо-транспортної пригоди загинув водій та ще один пасажир. Ще трьох пасажирів тридцяти двох, десяти та шести років доставили в лікарню, їм надали медичну допомогу, їх не госпіталізовували. За даним фактом слідчі внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною три статті двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України. Триває слідство, під час якого з'ясують усі обставини автопригоди. Слід зазначити, що усі потерпілі мешканці Рівненської області.
І ще одна смертельна аварія на Ковельщині. У селі Свидники ковельчанин за кермом Бе Ем Ве ікс п'ять не вибрав безпечної швидкості, не впорався з керуванням, з'їхав у кювет і зіткнувся з житловим будинком.
Внаслідок автопригоди автомобіль і житловий будинок зазнали значних ушкоджень. Водій автомобіля загинув на місці події, ще двох пасажирів доставили в лікарню для надання медичної допомоги. За цим фактом слідчі внесли відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною два статті двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України. Триває досудове слідство, під час якого з'ясують усі обставини події.
У селі Липини двадцятиоднорічний військовий вистрибнув з вікна сьомого поверху. Хлопець вчинив самогубство десятого грудня. Відомо, що юнак був пацієнтом психіатричної лікарні.
Вийшов з психіатричної лікарні разом з мамою, зайшов у багатоповерхівку, піднявся на сьомий поверх і стрибнув. Така трагедія сталася у селі Липини. Мова йде про двадцятиоднорічного військового, який перебував на лікуванні у психіатричній лікарні. Черговий медик, яка була в той момент на зміні, розповіла, що загиблого з лікарні не виписували. До нього приїхала мама з сестрою, і хлопця відпустили погуляти з родичами.
Це є військовослужбовець, який перебував у нас на лікуванні. Сьогодні до нього приїхала мама, категорично наполягала на тому, щоб відпустили на прогулянку. І за її власною заявою, під її відповідальність, він відпущений був на прогулянку. Ось так.
А скільки років?
Ну, молодий хлопець.
Ну, до тридцяти?
Так.
Ага. То він був з мамою, чи ще кажуть, ні?
З мамою та сестрою.
Угу. Я зрозуміла. Коли вам повідомили про смерть вашого пацієнта?
Близько десятої години.
То він не додому був відпущений, а просто...
Ні, ні в якому разі. Ми додому нікого не відпускаємо.
Угу.
По території лікарні на прогулянку до двох годин.
Угу. Довго він у вас лікувався?
Недовго.
У лікарні військовий перебував близько місяця. Хлопець сам родом з Чернігівської області. На Волині проходив строкову службу.
Відомості про цю подію внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України з позначкою «Самогубство». Слідство встановлює всі деталі того, що сталося. Це був солдат строкової служби, уродженець міста Чернігів, двадцятиоднорічний, перебував на стаціонарному лікуванні у лікувальному закладі. Відповідно, зараз триває досудове розслідування.
Що стало причиною такого вчинку, наразі невідомо. За попередньою інформацією, цей військовослужбовець не перебував у зоні бойових дій. Як розповіли нам у психіатричній лікарні, наразі в двох відділеннях на лікуванні перебуває близько ста п'ятдесяти військових. Наталка Поліщук, Дмитро Кудик для новин на часі.
На Волині Д Т П з пасажирським автобусом. Водій «Мерседес Віто» не впорався з керуванням, виїхав на смугу зустрічного руху та зіткнувся з автобусом. Як наслідок, керманич буса отримав легкі тілесні ушкодження, його оглянули лікарі, у Д Т П більше ніхто не травмувався. На винуватця Д Т П складено адмінпротокол. Правоохоронці викрили та задокументували злочинну діяльність мешканки Нововолинська. Жінка організувала та здійснювала збут наркотичного засобу метадон методом з рук в руки. Під час обшуку у жінки вилучили понад сорок таблеток і мобільний телефон. В минулому жінку вже притягали до кримінальної відповідальності за шахрайство. Її затримали, триває досудове розслідування. А у Луцьку оперативники вилучили у мешканки району зіп-пакети з амфетаміном. Жінка повідомила, придбала через інтернет для власного вживання. У Володимирському районі патрульні під час огляду автомобіля ВАЗ вилучили дві склянки з канабісом. За кермом був вісімнадцятирічний юнак. А у двадцятидвохлітнього лучанина правоохоронці вилучили пакунок із марихуаною. Все вилучили на дослідження, слідство триває. На вулиці Володимирській правоохоронці виявили у лучанина пакунок, в якому були наркотичні та психотропні речовини – марихуана, амфетамін і трамадол. Все вилучене направили на експертизу, слідчі відкрили кримінальне провадження, триває слідство. Йому загрожує штраф, виправні роботи або арешт на термін до шести місяців, або ж обмеження волі до п'яти років. Грабіж по родинному. Зробив дублікат ключів і обчистив квартиру своєї своячки. Опісля подався в біга. Принаймні так розповідає прокурор. Лучанина розшукали аж у Києві, повернули на Волинь і тепер судять. На що міг спокуситися у квартирі жінчиної сестри, далі у сюжеті.
Цього лучанина поліція розшукувала аж два роки. Його звинувачують у грабежі. Правоохоронці кажуть, що чоловік заліз до квартири своячки, сестри дружини, і пограбував її. Виніс понад шістдесят тисяч гривень і ювелірні прикраси.
Ми обвинувачуємо в тому, що він зробив дублікат ключа і потрапив до квартири сестри його дружини, коли та була відсутня. Однак не розрахував час, вона вернулася зарані і його зустріла при виході. Ну, звичайно, ми доводимо це в суді. Це ще не кінцева стадія, сторона захисту заперечує його вину.
Сам підсудний та його адвокатка переконують суддю у невинуватості, але при цьому категорично проти відеозйомки журналістів. Чоловіка розшукували два роки.
Після того, як йому було повідомлено про підозру, особа перестала з'являтися до органів поліції, у зв'язку з цим оголосили її в розшук.
Понад два роки він перебував в розшуку, і у дві тисячі двадцять другому році весною встановили його місце знаходження, затримали і доставили до органів поліції.
А де він був?
Останнє його місце знаходження було в місті Києві.
Сама потерпіла сьогодні до суду не прийшла. Допитують свідка тодішніх подій. Через відсутність електропостачання засідання проводять на генераторі. Із труднощами, бо ж мусять зафіксувати кожне слово. Допитати свідка вдається, так би мовити, лише з другого дубля. Той каже, що побачив обвинуваченого у відділі поліції.
В кабінет зайшов адвокат і звинувачений. Звинувачений достав з поліетиленового пакету набір прикрас, хрестики, сережки і так далі. Він сказав, що він їх вкрав, достав він їх добровільно.
Ви настоїте на тому, що він сказав саме "вкрав з квартири на Рівненській? Чи він, можливо, сказав інші слова?
Не пам'ятаю.
Підсудний свою причетність до грабежу своячки заперечує.
Я сказал, что это, эта вещь с той квартиры, где украли. Это я не говорил, что я украл.
Я ж кажу, я не пам'ятаю, що ви казали.
Ну, я был як свідок. Меня при вас отпустили, я пошел.
Коли ж буде вирок суду, поки невідомо. Наразі лучанину загрожує від чотирьох до восьми років ув'язнення. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.
Кількість пожеж через використання газових пальників зростає. Найчастіше ці газові балони люди використовують для приготування їжі, коли відсутнє електропостачання. Лише на Волині за останні три тижні неправильне використання таких балонів спричинило три вибухи. Наслідки від пожежі на кухні до зруйнованого вибуховою хвилею будинку.
Нині в умовах частих відключень електроенергії люди шукають альтернативні джерела, завдяки яким можна було б зготувати їжу, нагріти води чи просто погрітися. Тож в побуті широкої популярності набирають газові балони різної ємкості. Однак пожежники констатують, через це в Україні зросла кількість випадків пожеж в побуті. Лише за минулу добу зафіксували сто сорок дві пожежі. Більшість з них саме через неправильну експлуатацію нагрівальних приладів. Не оминуло це й Volyn. Так, наприкінці листопада в селі Озерце внаслідок вибуху газового балона завалився приватний будинок. Нині він не підлягає відновленню, а двох його мешканців з опіками госпіталізували до лікарні. Пожежники виявили, що вибух стався через неправильну експлуатацію газових пальників. І ось на минулому тижні в одній з луцьких квартир вибухнув туристичний газовий балон.
По Молоді вісім А стала ситуація, що включили світло, а газ-, газова горілка залишилась стояти на га-, газовій плиті, ну, електричній плиті. І від цього, ну, спрацювала, ну, вона вибухнула. Від того, що почала гріти газова електрична плита, і ви-, вибухнула газова горілка. Тобто з'явилося світло, індукційна плита почала працювати, газовий балон залишився стояти на електричній плиті і вибухнув.
Тобто недогляд був.
В момент вибуху в сусідній кімнаті перебувала літня жінка. На щастя, вона не постраждала. Як нині почуває себе лучанка, не вдалося дізнатись, оскільки пані, яка відчинила нам двері, була категорично проти, аби за цей випадок взагалі згадували. Сказала, що зіпсований газовий балон уже викинули.
Я просто не хочу, щоб ви про це писали. От забудьте, що воно було, і все.
А чи можна цей балон зняти без ваших взагалі там цих?
Нема балона, все викинули, все забрали, все викинули, все, абсолютно все чисто.
І не нервуйтесь, тут нічого такого страшного немає.
Засклили, засклили вікна, поставили, бачите, поставили двері, все. Може, ви хотіли поміняти другі двері, бабусі, і нічого страшного.
Та не двері не треба нам. Ми пишемо просто про пожежну безпеку сюжет.
Ну і все, ну можна без, без нас, пожежну безпеку без нас. В Нововолинську бабахнуло, півдома рознесло.
До слова, випадок в Нововолинську стався якраз через день після події в Луцьку. У п'ятиповерхівці Шахтарського мікрорайону міста Нововолинська в одній з квартир прозвучав вибух. Вибуховою хвилею пошкоджено вікна й двері у квартирі, а також двері в сусідньому помешканні. Відомо, що у квартирі перебувала мама з двома дітьми.
Там внаслідок вибуху балону трапилась пожежа. Відповідно, вибухнув ще один балон, який був в тій самій квартирі. Ось. І е, одна людина звернулася за допомогою до лікарів. Не була госпіталізована. Після надання допомоги е, її відпустили додому. Ось. Але пожежею знищено помешкання, можна сказати, і, на щастя, відбулось без руйнувань, тому що все-таки сила вибуху досить значна.
Пожежники пояснюють, подібні прилади, такі як от туристичні газові балони, можна використовувати в спеціально відведених місцях, зокрема приватних житлових будинках, де є належна вентиляція приміщення. Використовувати газові балони в квартирах багатоповерхівок небезпечно, тим паче, коли люди їх експлуатують неправильно.
Під час використання індивідуальних газових балонів, маленьких, тобто туристичних газових балонів, слід розміщувати їх на віддалі від електричних приладів, на віддалі від нагрівальних елементів, заборонено використовувати біля них будь-які електроприлади взагалі. А на рахунок газових балонів місткістю двадцять сім літрів та більше, взагалі заборонено їх використовувати у житлових будинках вище другого поверху. Тобто в індивідуальних житлових будинках використовувати можна, а в багатоквартирних житлових будинках взагалі заборонено використовувати. Це є чинні нормативні правила, тобто ви наражаєте на безпеку не тільки себе, а й мешканців будинку. Тобто, не дай Бог, станеться вибух газового балону великою ємністю, буде руйнування конструкції і взагалі житловий будинок буде непридатний до подальшої експлуатації.
Та й в індивідуальних житлових будинках суворо заборонено такі балони використовувати в житлових кімнатах. Так само відстань до нагрівального приладу має бути мінімум півметра від електроприладів, а там, де є котел чи грубка, то і цілих два метра.
Також категорично заборонено самостійно заправляти туристичні газові балони, а більші не можна заправляти під зав'язку. Тож рятувальники радять не використовувати газові балони в багатоповерхівках, а також не зберігати легкозаймисті речовини та рідини в себе на балконах чи в оселях, оскільки нехтування цими правилами можуть призвести до непоправних наслідків. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.
На Волині у селищі Любешів випало більше тридцяти сантиметрів снігу, у Луцьку – чотири. Впродовж вихідних на Волині вирувала негода і особливо дісталося північним регіонам області. Там добряче постраждали електромережі. Мало того, через замети і слизьку дорогу спостерігаються проблеми з рухом рейсових автобусів. Про наслідки негоди на Волині і коли очікувати нових опадів далі.
десятого і одинадцятого грудня на Волині вирувала негода. Найбільше, зазначають синоптики, намело снігу у північних регіонах області.
Найбільше снігу випало у Любешові тридцять один сантиметр, у Ковелі двадцять чотири сантиметри і у Володимирі дев'ятнадцять сантиметрів. А в Луцьку найменше чотири сантиметри. Оцей циклон, який зіпсував нам погоду вихідних, вже змістився на сьогоднішній день до країн Балтії. І тому у нас ми вже спостерігаємо спокійнішу погоду.
Через пориви вітру і снігопади, як інформують в обленерго, сильно постраждали електромережі. Найбільші проблеми спостерігаються на території Ратнівської та Любомльської громад. Наслідки наразі ліквідовуються. Рятувальники зазначають, що негода теж додала їм роботи. Наприклад, сьогодні вранці у селищі Павлівка і Головне з заметів довелося витягувати транспортні засоби з пасажирами.
Починаючи із вчорашнього ранку до сьогоднішнього ранку, підрозділами служби сто один було здійснено двадцять шість виїздів для надання допомоги водіям, а також розрізання і усунення дерев з проїжджих частин, де вони впали внаслідок налипання мокрого снігу, ну і взагалі складних погодних умов. Випадки надання допомоги громадянам зафіксовані у всіх районах нашої області, у місті Луцьку, у місті Володимирі, у Камінь-Каширському районі, найбільше у Ковельському районі.
На жаль, є випадки Д Т П за участі рейсових автобусів. Зокрема, біля Торчина трапилася Д Т П за участю двох авто та рейсового автобуса. Біля селища Голоби на Ковельщині перекинулася маршрутка Луцьк-Датинь. На щастя, обійшлося без жертв. На Луцькій автостанції повідомляють, що не усі автобуси, які сьогодні вранці виїжджали у північному напрямку області, доїжджали до кінцевих зупинок. Окремі приймали рішення далі не їхати.
В зв'язку з цим погіршенням погодних умов ранкові відправлення автобусів, не можна сказати, що всі, Загалом, але деякі були ускладнені і не доїжджали до кінцевих своїх пунктів призначення. Це стосується Ратно. Значить, автобуси, які відправлялися в сторону Ратно, вони в основному доїзд був, здійснювався до автостанції Ковель, і далі не, не продовжувався рейс, тому що дорога була, видно, не почищена відповідним чином, і автобуси не могли здійснювати далі поїздку. В сторону Любомля також не всі автобуси здійснювали перевезення. Аналогічна ситуація до Ковеля. Ну, перш за все, звичайно, безпека на першому місці. Тому тут не можна звинувачувати водіїв в тому, що автобус там по, по, по якомусь небажанню не, не їхав далі.
Тож перед тим, як планувати поїздку у час негоди, варто поцікавитися, чи виходить рейсовий автобус на маршрут і чи їхатиме він до кінцевої зупинки. Водій Ігор якраз готується їхати в дорогу. Його кінцева зупинка – Камінь-Каширщина, село Хотишів. Каже, уранці, коли їхав у сторону Луцька, то намагався бути максимально обережним на дорозі. Через складні умови на дорогах до Луцька приїхав з запізненням у двадцять хвилин. Каже, наразі найбільш слизька дорога на відрізку Ковель-Луцьк.
Камінь-Каширщина.
Як там у вас дороги?
Ну, до, від Ковеля до Луцька слизько, не посипано. Там почистили, ну так, може, вже запізно, вже намерзші глиби. Помаленьку їдемо. До Камінь-Каширська доїжджаємо, на села там взагалі два дні снігопад був, взагалі нічого не чистило. Тобто питаємося там в людей, якщо можна проїхати, їдемо. Ну, ці два дні я й доїжджав до, до місця, але так, багато хто не доїжджає до місця. В Каширському районі сьогодні Черче, туди, Черче, Щитинь, туди не доїхали. Маршрутки туди поїхали, назад вони не вернулись, того що. І люди не доїхали. Ми теж не знаємо, чи завтра вернемося, чи ні. Запізнення двадцять хвилин до Луцька, в загальному двадцять хвилин запізнення сьогодні. Ну, це так ще. В суботу в нас в Камінь-Каширську багато було, снігопад великий, а тут майже взагалі не було.
У Луцькій громаді, попри те, що опадів випало не так багато, як на півночі області, снігоприбиральна техніка працює.
Спецкомунтранс працює цілодобово. Техніка вся задіяна, це великі автомобілі для посипання доріг з сумішами щебенево-соляними, піщано-соляними. І ще в нас цілодобово працюють трактори марки Т двадцять п'ять з новими посипачками, які просипають пішох-, пішохідну зону, доріжки, реагують, де, де є ожеледиця, де сніг. Вони спочатку очищають тротуари, потім просипають. У нас є процедура, по якій є технологія, по якій ми працюємо. Спочатку, коли починаються опади, Там, наприклад, більше двох сантиметрів виїжджає техніка, починає прочищати і зразу посипати. На даний момент всі графіки закриті, техніка працює, так як і автомобільна, і трактори. Так як я вам говорив, цілодобово під, підчищаємо, де є, утворюється колапс, і ну, проблеми зараз в місті немає.
Синоптики зазначають, ожеледиця на дорогах Волині буде зберігатися, тому варто бути обережними і водіям, і пішоходам. А от наступного снігу і негоди варто очікувати уже в цю п'ятницю. На Волинь прийде циклон з Балкан.
Друга половина тижня знову буде нестійкою. Погода буде нестійкою завдяки черговому циклону з Балкан, тобто знову погіршення чекаємо погодних умов. Ще в четвер, п'ятнадцятого грудня, спостерігатиметься сніг та мокрий сніг не дуже великої інтенсивності, і вночі мороз послабне після антициклональної погоди. А ось уже в п'ятницю якраз цей циклон буде над територією нашої області, і тому чекаємо погіршення знову погодних умов і всі, майже всі зимові метеорологічні явища. Це і налипання мокрого снігу, і ожеледь, і людяний дощ навіть подекуди буде спостерігатися, і знову послабне трошки мороз вночі до одного-трьох градусів морозу, вдень близько нуля так і буде температура триматись. Навіть вдень буде до трьох градусів тепла подекуди і може спостерігатися поряд з мокрим снігом ще й дощ.
А уже в неділю, вісімнадцятого грудня, опади покинуть область. Натомість прийдуть морози. Вночі прогнозують від десяти до дванадцяти градусів з позначкою мінус. Марія Петручик, Неля Прокопчук для новин на часі.
Це всі новини на сьогодні. Підписуйтесь на наш телеграм-канал Т Р К Аверс, щоб знати більше і дізнаватись про все вчасно. Дбайте про власну безпеку і тих, хто поруч із вами. Не нехтуйте сповіщеннями про повітряну тривогу і мирного вам вечора. тринадцятого грудня, за прогнозами синоптиків, в Україні очікується хмарна погода місцями з опадами у вигляді дощу та снігу. На заході сніг, температура повітря вночі мінус два, мінус чотири, вдень від мінус двох до плюс одного градуса вище нуля. В східних областях нічна температура два-чотири, денна шість-вісім градусів тепла.
На півночі температура повітря вночі від нуля до мінус трьох, вдень від мінус одного до плюс чотирьох градусів. В південних областях дощитиме. Нічна температура від трьох до шести, денна п'ять-десять градусів вище нуля. В центрі країни місцями сніг з дощем. Температура повітря вночі від нуля до мінус чотирьох, вдень від мінус одного до чотирьох градусів з позначкою плюс.